Всім привіт, шановні майстри! Сьогодні хочу показати вам каретку для механічного різу на систему Bihui Infiniti. Вона має ось такий вигляд, є дві ручки. Ручка доволі тією, якою будете різати та надавлювати на саму систему, ручка доволі комфортна. Є дві ручки, бачите, хват ось такий доволі впевнений та комфортний. Знизу є 4 підшипники, це для системи Bihui Infiniti. Позаду пружина, тобто коли ви нажимаєте, вона під пружиною, ну, також само, як і у всіх системах. Стосовно ролику, ролик тут 22 мм, посадочний 6 мм. У комплекті є додатковий ролик запасний, точно такий же 22 мм, 6 посадочний. Але я, наприклад, для Андрія я ще доукомплектував цю систему двома роликами. Так, вони однакові по діаметру. Це шиджинговський. Він має точно такий самий вигляд, як і Біхай. І ще один це Фікстула. Він має трішечки інший вигляд, але така ж сама конструкція: 22 мм, 6 мм посадочний. Вони всі становляться чудово на рідний болт і кріпиться і працює як треба, бо всі вони на підшипниках. Тестувати цю каретку ми будемо трішечки пізніше. Слідкуйте за новинами, ми все вам покажемо, як працює та як ріже ця кареточка.